Фізкульт, привіт! Запрошую вас на спортивне свято "В пошуках олімпійського вогню". А як же наше свято відбудеться без символів прапора та вогню? Увага, увага!
Право винести прапор України та Олімпійських ігор надається козакам. Право винести олімпійський вогонь надається богові Зевсу.
Добрий день, малята! Я ніс вам олімпійський вогонь, але по дорозі він загубився. Для того, щоб його відшукати, потрібно виконати ряд завдань.
Тож часу не гаймо, скоріш вирушаймо на пошуки вогню.
Але спочатку виконаємо патріотичну руханку.
Все, приготувалася.
На екрані кіносфері всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшні павуки. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче і тобі каюк. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок.
Пішла снеге після море, бодібілдинг чемпіони, всьому світу всі відомі, справжні хлопчики. Їм же треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як на землі. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй, гей, гей. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок.
Ми шукаємо олімпійський вогонь.
Чи не могли б ви нам допомогти?
Я Посейдон всемогутній, і я зможу вам допомогти, але ви маєте виконати моє завдання. Це стрибки через предмети, виносячи руки вперед. І я вам за це дам жаринку олімпійського вогню.
Вирушили дальше козаки в свою нелегку дорогу, і назустріч їм.
Ми шукаємо олімпійський вогонь.
Чи не могли б ви нам допомогти?
Я Гермес, і завдання моє буде таким. Вам потрібно відбивати м'яч від підлоги правою і лівою рукою. Ану подивимося, спритний, сильний ви.
Отримавши другу жаринку, наші козаки вирушили дорогу. Йшли вони, йшли, йшли, йшли і назустріч зустріли прекрасну богиню.
Ми справжні українські козаки.
І ми шукаємо олімпійський вогонь. Чи не могли б ви нам допомогти?
Я богиня Афіна, і я вам допоможу, але ви повинні відгадати мої загадки. Вони дуже складні. Я надіюсь, що ви впораєтесь з моїм завданням. Слухаємо уважно загадки. Силачем я мрію стати, силу хочу гартувати. Буду я тепер в квартирі піднімати новенькі. Щоб здоровим бути сповна, фізкультура всім потрібна. Для початку по порядку вранці робимо. Молодці. Б'ють мене старі й малі і в повітрі, на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корти об'єднає слово.
Ось, Зевсе, ми виконали деякі завдання та отримали жаринки.
Один, два, три. Але тут не вистачає ще однієї жаринки.
А четверту жаринку нам допоможуть відшукати наші малята, виконавши всі завдання.
А ми з нетерпінням чекатимемо ваших відео.
До побачення!